Виконуємо номер чотириста сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одне фермерське господарство зібрало сорок п'ять ящиків полуниць, а господарство із сусіднього села п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. Скільки кілограмів в одному ящику, якщо друге господарство зібрало на сто тридцять кілограмів більше, ніж перше? Скільки кілограмів полуниць зібрало кожне господарство? За умовою задачі сказано, що перше господарство зібрало сорок п'ять ящиків, друге п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. І друге зібрало на сто тридцять кілограмів більше. Знайдемо, на скільки ящиків більше зібрало друге господарство. Для цього п'ятдесят п'ять віднімемо сорок п'ять, дорівнює десять. І пояснюємо, наскільки більше зібрало друге господарство. В умові задачі сказано, що друге господарство зібрало на сто тридцять кілограмів більше. Ми щойно знайшли, що на десять ящиків більше. Отже, сто тридцять кілограмів розміщені в оцих десяти ящиках. Знайдемо, скільки кілограмів у кожному ящику. Для цього сто тридцять поділимо на десять. сто тридцять поділити на десять – це буде тринадцять кілограмів в одному ящику. Ми дали відповідь на перше питання. Запитання стояло так: скільки кілограмів в одному ящику? тринадцять кілограмів в одному ящику. Наступне запитання: скільки кілограмів полуниць зібрали кожне господарство? Перше господарство зібрало сорок п'ять ящиків. У кожному ящику по тринадцять кілограмів. Знайдемо, скільки кілограмів полуниць зібрало перше господарство. Для цього сорок п'ять помножимо на тринадцять. Виконуємо ділення, о, множення в стовпчик. три на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три на чотири – дванадцять, да один – тринадцять. Множимо на одиничку. Виконуємо додавання. п'ять, вісім, п'ять. п'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів зібрало полуниць перше господарство.
Знайдемо, скільки кілограмів полуниць зібрало друге господарство. Друге п'ятдесят п'ять ящиків і в кожному ящику по тринадцять кілограмів. п'ятдесят п'ять множимо на тринадцять. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. п'ятнадцять до один – шістнадцять. Множимо на один. п'ять і п'ять. Виконуємо додавання. одинадцять, п'ять, шість до п'ять – одинадцять, один записали, один запам'ятали. п'ять додати два – сім. сімсот п'ятнадцять кілограмів зібрало полуниць друге господарство. Записуємо відповідь. Перше питання стояло, скільки кілограмів в одному ящику, тому записуємо тринадцять кілограмів. Далі, скільки полуниць зібрало кожне господарство. Спочатку перше п'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів, а потім друге сімсот п'ятнадцять кілограмів.